Із погрозами, криками та тиском. Так у Черкасах обирали нового голову обласної федерації футболу. Ним неочікувано став канівський нардеп Владислав Голуб. Засідання вперше за останні 10 років проводили за зачиненими дверима, не пустили туди і нашу знімальну групу. Скандальне голосування по часточках відтворювала наша Вікторія Хамаза.
Так емоційно починається конференція з обрання нового очільника обласної федерації футболу. Проводять її за закритими дверима. Ні футболістів, ні журналістів до зали не пускають. Це вперше за останні 10 років. Й одразу порушення. Пропонують голосування за кандидатів без представлення їхніх програм, на що делегати реагують протестом. На високу спортивну посаду претендують два кандидати – чинний голова Федерації футзалу області Юрій Гончаров та нардеп із Канівщини Владислав Голуб. Останній зацікавився спортом лише напередодні виборів, кажуть делегати.
Напередодні, коли їхати на конференцію, голова адміністрації пригласив мене. І ваша думка, за кого голосувати, бо десь там йому зверху, там з адміністрації, з апарата хтось дзвонив, що типа Голуб там, видно явно, що хтось турбується з верхів.
34 проти 29. Відкритим голосуванням делегати обирають на посаду очільника обласної федерації футболу нардепа Владислава Голуба. Попри скарги делегатів на тиск з боку влади, нардеп свою перемогу вважає чесною. На всі закиди про його байдужість до спорту відповідає так.
Я особисто граю в футбол. От, це перше питання. Друге, от що таке, давайте побачимо, що таке непомічене. Ну, ви маєте на увазі, якщо ви маєте на увазі в черкаських колах, в якихось там функціонерських, да, то, можливо, дійсно я там не був. Але я і раніше докладав зусилля для розвитку, зокрема, і футболу тут, в Києві.
Опонент Владислава Голуба Юрій Гончаров свою поразку вважає передбачуваною, бо делегати голосували під неабияким тиском. Проте їхнє рішення оскаржувати не збирається.
Якщо він вважає, що таким чином можна обиратись на таку керівну посаду, то це хай буде, як би кажуть, то при ньому. Як вони голосували, і то вже хай буде на їхній совісті. Якщо дійсно є кандидат, два кандидати, будь ласка, це повинно бути змагання програмами, а не змагання там якимсь незрозумілим якимсь адміністративним ресурсом.
Нині скандал навколо новопризначеного очільника федерації не вщухає. Футбольна спільнота області розкололася на два табори. Спортсмени побоюються, що через необізнаність нардепа у футбольному промислі, напрацьоване роками, може піти на нівець. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.